26 градусів північної широти, 70 градусів західної довготи. Ці географічні координати, що позначають територію домівки диявола, містичний Бермудський трикутник. Ця геометрична фігура забрала сотні кораблів. Люди там або взагалі зникали безвісти, або поверталися божевільними. Але таємниця найзагадковішої точки на планеті – справа рук людини. Надтаємний експеримент американських спецслужб на чолі з Ейнштейном призвів до майбутніх катастроф у цій місцині. У 45-му році розпочато страшний філадельфійський експеримент під назвою «Райдуга». У ролі піддослідного кролика військовий корабель «Елдридж» та його екіпаж. Учені вмить створюють електромагнітний шар навколо корабля, і він зникає на очах. За секунду Елдридж телепортується за 300 кілометрів від місця експерименту до штату Вірджинія. А вже за хвилину корабель повертається назад. Результат перевершив очікування. У самого Ейнштейна очі на лоба видерлися. Судно не просто стало невидимим, як планували, а телепортувалося. Корабель пройшов крізь час і простір. Єдина деталь – увесь екіпаж судна не витримав електромагнітного випромінення. Офіцери з'їхали з глузду. Карлос Альєнде – єдиний, хто наважився розповісти, що тоді відбулося. Але його слова американські спецслужби завжди переводили в категорію божевільної маячні. Ось спогади офіцера Альєнде про ту ніч.
Потужність була звірячою. Одним двоїлося в очах, інші реготали і хиталися, інші не притомнили. Уявіть, деякі хлопці з екіпажу розповідали, що потрапили в паралельний світ, де бачили неземних істот і спілкувалися з ними. Хтось навіть помер, а тих, хто вижив, потім списали як психічно неврівноважених.
Експериментатори самі злякалися результатів. Проект терміново закрили, усю техніку знищили, документи сховали в таємні архіви, контору прикрили, а уся команда разом із генієм Ейнштейном починає розробляти атомну бомбу. Проте закрили не зовсім, адже схожа фізика лежить в основі американської технології стелс. Це пристрої невидимки, коли ворожий радар просто не бачить військового літака. Але зухвалі експерименти не були даремними. У результаті з'явилося поняття «Бермудський трикутник». Випробування порушили електромагнітне поле цієї території. Повернути все на свої місця нереально. Результат – протягом століття там зникли тисячі кораблів, літаків і людей. Тим часом американський уряд робить великі очі і невинно знизує плечима, мовляв, якась містика. Бермудський трикутник сьогодні – ім'я називне. Воно позначає територію, на якій людина втрачає часову та просторову орієнтацію. Це моторошне місце виникло штучно, та на глобусі є чорні діри, утворення яких неможливо пояснити.
Китай, гірський район Синьцзянь. Тут люди не просто губляться, а й спостерігають дивні процеси. Незаведені автівки їдуть самостійно, вгору. Уявіть, машина їде без допомоги водія. Що це за невидимі сили? Китайці й досі ламають голову. А в Ізраїлі містичні місця стали туристичним бізнесом. Бейт-Шемен, гора Мегідо, долина Кедрон. Усі три географічні точки мають непояснювані надприродні сили. Щось невидиме тягне вгору всі предмети. Ці місця науковці називають геопатогенними смугами. Одна з таких – можлива причина Чорнобильської катастрофи. ЧАЕС необачно побудували в потужній геопатогенній смузі. Її психогенний вплив і знищив Чорнобильську станцію. А весь Київ – це суцільна геопатогенна смуга. Телецентр, секретаріат, Бесарабка, апеляційний суд і Верховна Рада стоять на тектонічних розломах земної кори. Працювати там суворо заборонено. Шкідливо для здоров'я і для результату роботи. Вчені називають страшну статистику. 50% хворих на рак – справа рук матінки природи. Для цих людей геопатогенна зона стала роковою. Виявити її можна за допомогою дерев.
Вот, в общем-то, вы можете видеть яркое проявление воздействия геопатогенной зоны. В данном случае сосна достаточно старая, она находится на месте сильной зоны геопатогенной. Если мы посмотрим вот на группу деревьев, то мы увидим, что во всей массе деревья либо искривлены, либо раздвоены. И это очень характерно как раз для воздействия разлома.
Якщо в геопатогенній зоні пролягає автомагістраль, чекайте катастрофічної кількості аварій. Водій на секунду втрачає свідомість та орієнтацію, і наслідки непередбачувані. Усі найаварійніші ділянки Києва співпадають з активними зонами шкідливих хвиль.
Вот мы находимся как раз сейчас вот в промежутке вот на трассе между мостом метро и пешеходным мостом. Вот здесь пешеходный мост. Вот пересекает эту трассу два разлома. Один разлом и второй разлом. Здесь опасно, будьте, пожалуйста, бдительны.
А ось спеціаліст із темних плям на карті Києва, професор філології Михайло Веркалець. Він вважає, що ці темні місця своєрідного походження, сатанинського, одне з найчорніших місць – Верховна Рада. Саме там місце битви темних та світлих сил. А хочете потрапити до справжнього пекла? Ласкаво просимо! Саме тут і розташовані його ворота.
Ми пройшли найпекельнішу пекельну браму. Це ворота, які ведуть у пекло.